Привіт, друзі! Сьогодні готуємо налисники тонкі, ніжні, з соковитою начинкою, так що залишайтеся до кінця, покажу всі секрети приготування найсмачніших налисників. Спочатку беремо яйця, додаємо до них пів чайної ложки солі, 2 столових ложки цукру і тільки в такої послідовності взбиваємо і далі додаємо борошно. Ну, от спочатку 4 ложки. Дивіться, 400 мл молочка. Так. Тепер знову борошно. Знову даємо 4 ложки борошна. Так. Бачите, яка шовковиста структура вже у нас, да? Так, і знову даємо молочко. Тепер виливаємо решту. Так. Розмішали. Знову даємо 4 ложки борошна. Оце все збиваємо. Ось 400 мл води мінеральної. Половину даємо. Гляньте вже, яка краса. 4 ложки борошна. Так. Все. І гарненько вимішуємо. Все це діло вимішуємо. Ви бачите, скільки у нас часу пішло? Менше 5 хвилин на наше тісто. Це перевірений роками рецепт. Дуже смачний і ніколи вас не підведе. Завжди буде ідеальний. Ніяких перших млинців комом у вас не буде. Консистенція, додаємо решту нашої води. Все ідеально, бачите, все чітко. Все обережно з'єднуємо. Зараз останній дуже важливий секретний інгредієнт. І він обов'язковий. Дивіться, 30 мл олії, тільки не запашної, а рафінованої. Можете оливкової, любої, яка у вас є. Боже, краса, бачите? 10 хвилин хай настаюється. Подивіться. Дивіться, випікати я буду в сковородці такій. Спочатку перший раз просто збризгую. І все, більше цього робити не буду. Гарненько нагріваємо. Завантажуємо. І випікаємо. Вогонь середній. Ви подивіться, як ведуть себе наші налиснички. Вони вже самі, ось бачите, самі починають відставати. Отак раз і все.
Дивіться, і так випікаємо наші налисники всі до кінця. І так, готуємо начинку, обсмажуємо цибульку, грамусю буквально олійки і ваші улюблені спеції. Все, більше нічого. І так, обсмажимо просто, щоб вона стала м'якесенька. 4 столових ложки. Просто отварного рису. Отак от я його. Так. Тепер сюди додаємо нашу цибульку. Ось так. Цибулька у нас підсолена і зі спеціями. Спеції не знаю, які понюхала, мені сподобались, такі дала. Тепер сюди ж. Вже красиво, да? Даємо. Даємо сюди любі рибні консерви. У мене це сардіна. Розминаємо. І натираємо сюди або нарізаємо, без різниці. 4 яйця, 4-5 яєчок. Так, тепер дам сюди чорного перчику і гарненько все вимішуємо. Ну що, починаємо? Дивіться, начинки беремо, не шкодуємо. Так. Ну і далі, як голубчики завертаємо. Так, ну ось подивіться, яка смакота у нас вийшла. Будемо зараз з вами пробувати. Я прямо так. Гляньте. Хіба це не клас? Налиснички вийшли дуже ніжні, смачні, соковиті, з дуже смачнючою начинкою. Вони точно сподобаються всій родині. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк, обов'язково спробуйте приготувати. І до нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя і всього найкращого. Пока-пока.